Буенос діас, вітаю на каналі Алегрія. Мене звати Тетяна і ми сьогодні знаходимося вже знайомій вам локалізації, але сьогодні покажу апартамент, який має дві спальні кімнати і рік будови у нас дві тисячі вісімнадцятий. Тож при вході маємо одразу відеодомофон, а також тут знаходиться наша ванна кімната, в якій є вікно для провітрювання, а також вся необхідна сантехніка. Кухня у нас виконана в сучасному стилі. Маємо тут такий острівець з витяжкою зверху, а також маємо вікно для провітрювання в кухні, пральну машинку, також тут змістилася посудомийна машинка, вся техніка високої якості. Також в нашій квартирі маємо центральну систему кондиціонування. Вітальня у нас виконана в світлих кольорах. Одразу маємо зону обідню та зону відпочинку. Також маємо вихід на балкон та до двох наших спальних кімнат. Потрапляємо на наш балкончик. Він невеличкий, але компактний. Маємо теж вид на парк та на тиху вулицю. Одразу з балкону також маємо вхід до нашої головної спальної кімнати, де знаходиться велике ліжко, шафа на вимір, а також жалюзі в цілій квартирі електричні.
І подивимося нашу другу спальну кімнату. Зараз тут стоїть одне ліжко, можемо дати два ліжка, є місце під телевізор та невеличка шафа на вимір. Друзі, сьогодні подивилися класний апартамент, який має дві спальні, площа майже шістдесят метрів квадратних, злокалізований сімсот метрів від пляжу, а ціна тут тільки сто п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Тож, якщо маєте якісь питання, пишіть, дзвоніть, а також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. І з вами сьогодні була Тетяна та Алегрія. Будуємо ваші мрії.